Хоча на дворі двадцять перше століття, але містичні історії про вампірів та привидів хвилюють, як і колись, нашу уяву. І в такому тихому мальовничому куточку, як наш Чернігів, є що розповісти любителям страшних байок. Найбільш відомою містичною легендою нашого міста є історія про полковника упиря Василя Дуніна-Борковського. А хто ж він був насправді?
Василь Дунін-Борковський походить зі старовинного шляхетського роду. Його предки були вихідцями з Данії. Саме про це говорить перша частина його прізвища – Дунін. Друга частина прізвища Борковський пов'язана з назвою маєтностей, який батько Василя отримав від польського короля на території Чернігівського воєводства. Василь Дунін-Борковський рано залишився без батьків. За часи національно-визвольної революції під проводом Богдана Хмельницького батьки були вбиті козаками. І виховувався Василь Дунін-Борковський, скоріше за все, у родині родичів по лінії матері, які перейшли на бік козаків і прийняли християнську православну віру. Василь Андрійович починає навчання згодом у Києво-Могилянській академії. Після закінчення навчання в академії Дунін-Борковський розпочав службу у Запорізькому війську. Ми вже в шістдесятих роках сімнадцятого століття зустрічаємо згадку про те, що він обіймав посаду виборського сотника. Згодом він згадується як сотник вже чернігівський, а в тисяча шістсот сімдесят другому році, не без підтримки, підтримки Лазара Барановича, він стає чернігівським полковником.
Як славний військовик, полковник бере участь в усіх чигиринських походах, за що одержує від гетьмана Івана Самойловича села Авдіївку, Холми та Бобровицю під Черніговом. А у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році Дунін-Борковський отримує ранг генерального обозного, тобто першого заступника гетьмана.
Як чернігівський полковник, Дунін-Борковський перш за все переймався укріпленням Чернігівської фортеці. І саме за часи його керівництва Чернігівським полком була реконструйована Чернігівська фортеця, були побудовані нові бастіони на місці тих, які прийшли в занепад, і поступово Чернігівська фортеця перетворюється на дуже міцний оплот прикордонну фортецю Гетьманщини.
І важко уявити, що під час короткого перепочинку між військовими діями полковник займається відновленням чернігівських пам'яток, що сильно постраждали від польського панування.
На території стародавньої фортеці коштом Василя Дуніна-Борковського було відновлено старовинний Спасо-Преображенський собор. Він, зокрема, виділяє значні кошти на ремонт даху, і як виглядав Спасо-Преображенський собор, можна побачити на чудотворній іконі Єлецької Богородиці. З лівого боку, в нижній частині ікони, ми можемо побачити схематичне зображення Чернігівської фортеці, і головним фасадом на цій фортеці височить відремонтований Спасо-Преображенський собор. Його бані набули барокове завершення, що було характерним для архітектури того часу. На території фортеці коштом Дуніна-Борковського також будується трибанна церква Воскресіння, яка була розташована в декількох метрах на схід від Спасо-Преображенського собору. Ця церква проіснувала до кінця вісімнадцятого століття. Згодом вона почала руйнуватися, її розібрали на цеглу і перенесли в інше місце, де вона і сьогодні знаходиться біля центрального ринку міста Чернігова.
Коштом пана полковника відновили П'ятницьку обитель і її головний храм, який також набув кращих рис архітектури українського бароко. В зоні особливої турботи Дуніна-Борковського був старовинний Єлецький монастир, який дуже постраждав за часи перебування польської адміністрації. Його добрий господар, архімандрит Іоаннікій Галятовський, знайшов матеріальну підтримку для відродження чернечої обителі саме у чернігівського полковника. Згідно з історичними даними, за півтора роки коштом Василя Андрійовича відновили Свято-Успенський собор, і він гармонійно поєднав у собі романські, давньоруські стилі та українське бароко. У сімдесятих роках сімнадцятого століття Дунін-Борковський витратив великі гроші на улаштування у храмі чудового іконостасу, в якому мистецтво епохи залишило один з найкращих своїх зразків. На жаль, до сьогодні він не зберігся. Коштом благодійника побудували також трапезну Петропавлівську церкву. Звели монастирську огорожу з брамою та дзвіницею.
Цегляне та кам'яне будівництво потребувало тоді страшенних витрат. Та полковник міг це собі дозволити, адже був власником першої від часів Київської Русі цегельні у Чернігові. Така щедрість вражала сучасників. Тож не випадково після закінчення земного шляху генеральний обозний, церковний меценат знайшов свій останній притулок на території Єлецького монастиря. Поховали шістдесятидворічного чернігівського полковника у нартексі Успенського собору, що було неабиякою честю. Саме на цьому місці розміщувалася дошка з епітафією, у якій перераховувалися всі діяння Василя Андрійовича. Автор епітафії – відомий поет і філософ того часу архієпископ Іоанн Максимович. У стіні храму встановили також і портрет покійного, який і нині зберігається у фондах обласного художнього музею.
Поховання Дуніна Барковського було виявлено випадково під час проведення охоронних дослідницьких робот у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Випадково в нартексі собору з'явилося провалля, яке вирішили обстежити представники міської спелеоархеологічної секції. Коли спелеологи спустилися по мотузяній драбині всередину цього, цього провалля, вони побачили доволі великий склеп. Розміри цього склепу були двісті п'ятдесят сім на триста вісім сантиметрів. Оцінити висоту цього склепу було досить важко, тому що майже більше ніж наполовину він був засипаний залишками цегли та зброєю часів Великої Вітчизняної війни, яка була дуже сильно кородованою та обгорівшою. І саме тут, в цьому склепі, видно було, що цей склеп датувався сімнадцятим століттям, адже його склепіння було зроблені з цегли, жолобчастої великої цегли сімнадцятого століття. Серед уламків зброї часів Великої Вітчизняної війни археологи побачили зруйновану дерев'яну труну, яка всередині була оббита зеленою тканиною. Всередині труна була заповнена будівельним сміттям, а також всередині можна було побачити такі трошки зруйновані частини людського кістяка. Фактично це все, що залишилося від поховання, родинного поховання колишнього чернігівського полковника.
Так чому ж цей реальний впливовий політичний діяч кінця сімнадцятого століття отримав таку недобру славу у легендах? Сучасні дослідники всерйоз цих оповідей не сприймають, а етнографи романтичного дев'ятнадцятого століття записали досить моторошні історії про цю постать. Кажуть люди, що полковник по ночах блукає, то душа його стражденна у покою все шукає. Тут, мабуть, далася взнаки заздрість земляків на багаті статки та високе становище у суспільстві Дуніна Борковського. Його щедра благодійність вже тоді викликала сумніви, чи не хоче він таким чином спокутувати гріхи перед Господом. І в народі поширились чутки. В інший світ Василь Дунін-Борковський відійшов сьомого березня тисяча сімсот другого року. Ховали пана полковника з усіма почестями, належними представнику козацької старшини. Втім, за переказами, лежати спокійно в землі йому не судилося. Опівночі він почав вставати з могили і на примарній кареті виїжджати у свій маєток на Бобровицю бенкетувати. Це не сподобалося городянам, і вони звернулися за допомогою до архієпископа Іоанна Максимовича, який однієї ночі зустрів на Красному мосту примару, здійняв хрест, і карета з упирем провалилася у води Стрижня.
Згідно з цією легендою, Дуніна Борковського зображують як дуже жадібну людину, яка, не бажаючи розстатися із своїми великими маєтностями, продає свою душу дияволу. І, на жаль, є дуже багато невідповідностей в тих справах, які робив Василь Дунін-Борковський, і в тій страхітливій легенді, яка, як то кажуть, і до сьогодні живе в пам'яті <laughs> не дуже таких благодарних нащадків слави Дуніна Борковського. Тому, звичайно, про людину, перш за все, ми повинні судити про її добрих справах, а, можливо, якийсь не дуже достойний потомок цієї видатної родини залишив по собі не дуже гарну згадку, але чомусь його слава саме, як то кажуть, була приписана саме Василю Дуніну Борковському.
На жаль, невпинний час знищив багато старань легендарного чернігівського полковника. Та залишилась історична пам'ять про видатного військового діяча, мецената, будівничого та благодійника Василя Дуніна-Борковського.